Прийшла весна, тож давайте знову закохуватись. Сьогодні на огляді у нас буде зовнішній фільтр SunSun H W сімсот два А. Його основна відмінність від тієї ж моделі сімсот два Б у тому, що в нього немає лампи для стерилізування води. Тож, якщо вона вам не потрібна або у вас є окремий стерилізатор, то давайте закохуватись разом зі мною. Що мені подобається у цьому хлопці? Перш за все, він дуже стильно виглядає. Зверніть увагу, що зараз він знаходиться в додатковому пакуванні, яке ми робимо самі за свої кошти, тобто ви не оплачуєте за нього на пошті, і в дев'яноста дев'яти відсотках випадків ми додатково не тільки усередині допаковуємо, але і зверху, тому що ми хочемо, щоб до наших шановних покупців завжди товари всі доїжджали цілі та неушкоджені, і ви додатково не мали платити за пакування. Тож давайте детальніше поговоримо про цього стильного хлопця. Мені він дуже подобається перш за все за те, як він виглядає. Він виглядає лаконічно, виконаний у білому пластику, пластик щільний, якісний, і це наразі дуже важливо, тому що китайські товари не завжди радують своєю якістю. Але чому я закохалася саме в нього, ну і в принципі в модельки схожої якості? Тому що я, як покупець, звертаю в першу чергу увагу на відношення ціни та якості. У цьому випадку це оптимальний варіант, тому що коштує він не всі гроші світу, а виконує свою функцію на всі сто відсотків. Тож, чим саме мені подобається ця модель? У неї гарна потужність для акваріумів до трьохсот літрів. Як заявляє сам виробник, можна для акваріуму до п'ятисот літрів використовувати, але досвід наших покупців каже зовсім про інше. Тобто триста літрів – це його фактичний максимум. Тобто зверніть увагу, якщо у вас акваріум сто п'ятдесят — двісті літрів середньою та великою заселеністю, це ідеальний варіант. Якщо ж більше, то краще подумайте про покупку більш потужної моделі. Тож, що скажемо ще про цього хлопця? Зверху у нього є кнопка синя, якою ви будете підкачувати воду. Тут є такий момент. Коли я готувалася до цього огляду, я бачила, що інші продавці, і не тільки продавці, але й користувачі, кажуть, що ну, цю кнопку не завжди комфортно використовувати при першому прокачуванні повітря у системі, і вони рекомендують підсмоктувати через трубочку повітря. Це доволі специфічний момент, тому що кожен робить так, як йому подобається. Ви вправі користуватися цим лайфхаком, як ви забажаєте, комусь що подобається. Тож, якщо кнопочкою не виходить, звісно, можна й трошки підсмоктати. Тож, давайте звернемо увагу на верхню частину.
Як бачите, є ось такі кріплення, вони класно фіксують кришку з ротором, але зверніть увагу, вони дуже тугі. Кожен раз, коли ми перевіряємо перед відправкою ось такі фільтри, чесно, мені трошечки <laughs> стрьомно, що я їх зламаю, але тут цього ще ні разу не відбувалося. Тож давайте детальніше подивимося, що у нього всередині і на що треба звернути увагу. В першу чергу у кришку встроєний ротор. Ротор керамічний, тобто його ні в якому разі не можна якось кидати, штовхати, ні в якому. Через те, що він керамічний, це дає змогу як використовувати з морською водою, так і прісною водою, але він дуже тендітний. Тобто, якщо ви його раз так сильно гепнете, то він просто розколиться. Зверніть обов'язково на це увагу. Далі, ось такі резиночки. <clears throat> У більшості випадків їх рекомендують змазувати перед використанням. В принципі, це такий індивідуальний момент. Якщо ви вже користувалися подібними конструкціями, звісно, це треба зробити. Якщо ж ні, нічого кримінального не станеться. Далі, на що ще звернемо увагу? Така модель, вона продається як у комплектації Full, так і у комплектації стандарт. Ми використовуємо і продаємо комплектацію стандарт, тому що, як показує досвід, кожна людина хоче закомплектувати модель так, як їй подобається. І це, в принципі, нормально, тому що хтось тільки запускає акваріум, в когось він вже запущений, і наповнювачі можуть знадобитися зовсім різні. Тож, що у нас тут йде у комплекті? У цьому фільтрі йде три кошика. Кошики комплектовані тільки синтепоном чи синтепоном, всі його називають по-різному. Але що треба <clears throat> розуміти? Якщо ви тільки запускаєте акваріум, ви не досвідний акваріуміст, ви маєте розуміти, що синтепон, він ну, не слуговує заміною, але може замінити мілкопористу губку. Тобто це вже той слой, який ставиться останнім для фільтрації. Якщо ви поставите його першим, то какашки вашого, вашої рибки <laughs> його відразу заб'ють. І не тільки спорожнення ваших рибок, але й корм або інші залишки життєдіяльності вашого акваріуму. Тобто, по першу чергу, ми завжди ставимо з вами крупнопористі губки. Наприклад, до цього замовлення у нас відразу покупець замовив ще два комплекти губок середньої пористості та крупнопористі. Це дуже важливо розуміти, тому що якщо ви відразу їх не докупите, потім вам доведеться додатково заплатити за доставку. Тож, такі розхідники завжди треба мати у себе у господарстві. Також, до речі, відразу наш шановний покупець купив кераміку.
У цьому випадку бажано купити кераміку, тому що він тільки запускає акваріум, і навіть не тільки кераміку, але й додатково ще бактерії для запуску акваріума. Але це такий індивідуальний момент, бо може він їх вже купив чи тільки починає розуміти, що саме йому треба. Тож, якщо у вас є можливість, у коментах обов'язково порадьте нашим покупцям, що треба ще докупити при першому запуску такого зовнішнього фільтра. Тож, іще раз нагадаю, що ми крупнопористу губку ставимо на початку водопостачання, тож усі крупні залишки вона фільтрує. І далі вже йде більш детальна фільтрація і, до речі, за... відразу уточню. Якщо ви неправильно встановлюєте порядок губок, то ваш фільтр заб'ється дуже-дуже швидко і ви це навіть можете не помітити. А це дуже важливо, тому що якщо фільтрування не буде відбуватися гарним чином, то ваші рибки будуть страждати, а ви можете навіть спочатку цього не помітити. Тож зверніть на це обов'язково увагу. Тож, далі, що ще хочу вам показати? Обов'язково у цьому фільтрі є усередині ось такий помаранчевий значок. Це вам допоможе правильно встановлювати корзину. Це важливо, тому що якщо ви встановлюєте у рандомному порядку, то фільтрація теж може бути порушена. Щоб цього не сталося, будь ласка, звертайте увагу, що для вас вигадав виробник. Тож давайте ми теж зараз будемо кошики вставляти правильно. Один, другий, третій, зверніть увагу, зверху теж комплектується сіточкою, тож ви не помилитесь, як правильно все це ставити. Далі кришку я встановлю трошечки пізніше. Це вже зроблю я без вас, коли буду комплектувати. Далі давайте подивимося, що у нас є в наборі. В наборі у нас є інструкція. Вона трошки простіша, ніж до комплекту Лего, тому що тут, <laughs> хоч і написано все англійською мовою, дякуємо, що не китайською. А тут можна зрозуміти, що від вас хочуть і як це поставити. Це вже радує, тому що буває, що приходить і без такого. Далі у нас у комплекті є шланги. Шланги класні, але тут треба теж розуміти, що оцей агрегат, він ставиться у більшості випадків у тумбу. Тобто він не видає вам багато звуків, ви можете ставити його спокійно у вітальні або у кухні. Все-таки у спальні не рекомендую, тому що не можу сказати, що він повністю беззвучний. Але ці шланги, як бачите, виглядають досить яскраво, тому що вони якісні, вони <clears throat> досить товсті, але естетично це може трошечки вас тригерити. Далі, тут у комплекті ми можемо подивитись не запаяним ось такий кран на вхід та вихід. Як бачите, є невеликі хомути для того, щоб зафіксувати шланги. Це класно. Це у господарстві завжди знадобиться, щоб у вас не було проблем далі з витіканнями. Тут я все-таки не хочу трошечки розпаковувати, бо відправляємо сьогодні це замовлення. Далі це комплектації на вхід та вихід.
Це дуже зручно, якщо у вас будуть якісь питання до комплектування саме цих моментів, то ви завжди можете подивитись інші е, відеоогляди. У наших інших магазинів вони дуже класні і круті, тож, сподіваюсь, я теж додала до ваших знань трошечки більше. І вони теж вам допоможуть у комплектуванні та встановці ось цього класного хлопця. Тож, давайте підведемо підсумки. По-перше, ця модель виглядає стильно та класно. Навіть якщо ви поставите її не у тумбу, а десь зовні, вона буде класно виглядати. По-друге, вона невеликого розміру. Це теж важливий момент, тому що все-таки акваріум сто, сто п'ятдесят, двісті, триста літрів – це досить великий об'єм води. І, ну, як то кажуть, його обслуговувати буває дуже складно, особливо якщо ви вставляєте не отакий фільтр, а е, якийсь внутрішній. Це, ну, <laughs> це ще хардкор. Але що мені дуже подобається? У сьогоднішній ситуації я обираю не бренди, я обираю не просто якісь розрекламовані продукти, а ті, що вже перевірені часом. І виявляється, от у цьому році вже було у нас кілька продажів саме цієї моделі. Люди мають досвід використання три-п'ять років, і вони дуже задоволені саме якістю і те, що можна докуповувати різні комплектації, все це гарно, легко мити, і воно не ламається навіть з часом. Тож, якщо ви також обрали для себе саме цю модель, будь ласка, діліться своїми лайфхаками, діліться своїм досвідом. Ми будемо дуже-дуже раді і завжди раді тому, що ви ставите нам лайки. І особисто для мене це теж буде приємно. З вами була Крута Рибка. Звертайтесь!